Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас. Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться скакалка або шнур. Піднімання рук вгору. Скакалка перед собою, ноги нарізно, спинка пряма. Наступна вправа – повороти тулуба. Під час повороту руки піднімаємо вперед. Наступна вправа – нахили вперед. Нахил вперед, руки в сторони. Наступна вправа – випади в сторони. Координуйте свої рухи. Нога в сторону, руки вперед. Стрибки через скакалку. Стрибайте так швидко, як ви можете. Ходьба на місці допоможе встановити дихання. Переходимо до основних вправ. Навчаємося віддавати пас партнеру внутрішньою стороною стопи щічкою. Приймайте паса зупинкою м'яча. Відчуйте силу удару. Спрямовуйте напрямок удару в ноги партнеру. Гра в футбол потребує взаємоповаги гравців. Вправляємося кидати м'яч партнеру знизу через удар о підлогу.
Вдосконалюємо уміння виконувати удар по м'ячу щічкою влучно в будь-який орієнтир. Рухлива гра «Кільцекид». Правила гри прості. Необхідно накинути кільця на спеціальні штирі, закріплені на підставі. Незважаючи на гадану простоту, гра вимагає уважності, спритності, вправності. Зате кожен вдалий кидок викличе море позитивних емоцій і здорового спортивного інтересу та азарту. Закінчуємо заняття вправою на дихання насос. Імітуємо роботу насоса. Руки зігнуті перед собою, пальці стиснуті у кулак. Нахиляємось зі звуком Ш. Ш. В спорті наша сила для душі і тіла. Будьте здорові та активні. До зустрічі!